Ця презентація підготовлена на основі офіційної документації базового курсу Асоціації knx і повністю відповідає його змісту. Усі додаткові коментарі та доповнення надаються офіційною школою knx на базі SmartHouse, що є результатом багаторічного досвіду викладання курсу knx та практичної роботи з knx і ETS. Перелік всіх відео в коментарях постійно оновлюється. Глава "Топологія. Вступ". Перш за все, зверніть увагу на скорочення, які використовуються в цьому розділі. Далі вони будуть на всіх схемах. Якщо треба, то повертайтеся до цього місця в презентації. Отже, топологія шини knx. Дуже важлива інформація, і тут є деякі цікаві моменти. Перше. Всі пристрої knx мають в своєму складі частину, яка називається BCU, Bus Coupling Unit, тобто це та частина, яка з'єднує пристрій з шиною, тобто це, по суті, шинний інтерфейс. В ньому є мікросхема, яка виділяє з сигналу інформацію та живлення. Про це буде трохи далі, але тут важливо зауважити, що з самого початку розробки шини knx всі вхідні мікросхеми розроблялися згідно специфікації TP64, тобто Twisted Pair, кручена пара 64. І починаючи з 2019 року, всі пристрої мають розроблятися, використовуючи на вході мікросхеми з специфікацією TP256. Що ці цифри означають і в чому тут важливі моменти? Отже, інсталяція TP64 та TP256. Звісно, що всі ваші нові проекти, вони будуть зроблені по специфікації TP256 з використанням пристроїв TP256, які зараз присутні на ринку. Але інформація корисна з точки зору роботи з старими якимось проектами, які можуть у вас зустрічатися на практиці. TP64 називається саме тому, що на одному відрізку лінії можуть бути розташовані 64 пристрої TP64. TP256 це так називається, що на одному відрізку, на одній лінії може бути розташовано 256 пристроїв. TP64 лінію можна розширити за допомогою трьох відрізків лінії, використовуючи повторювачі ліній knx.
TP256 лінійні повторювачі не потрібні, якщо довжина кабелю не перевищує 1 км, 1000 метрів. Якщо довжина кабелю перевищує це значення, то допускається монтаж 256 пристроїв ТП, розподілених на декілька відрізків лінії з використанням максимум трьох лінійних повторювачів, як і для випадку з TP64. Ось такий умовний вигляд має одна лінія. Варіант TP64 у вас пристроїв може бути від 1 до 64 плюс блок живлення і TP256. В одному відрізку у вас може бути від 1 до 256 пристроїв і блок живлення. Якщо ви розширюєте лінію, додаючи відрізки і відрізки між собою розділяються повторювачами лінії, майте на увазі, що повторювачі лінії – це те ж саме обладнання, як і з'єднувачі лінії магістралі, але вони відрізняються між собою по функціоналу через завантажені різні програми. Але апаратне забезпечення завжди одне і те ж. Якраз ось на цьому малюнку, як ілюстрація, показан варіант, коли ми маємо ось тут одну лінію, це варіант TP64, і для того, щоб на ній було більше пристроїв, ми через лінійні повторювачі Line Repeater 1, 2, 3, може їх бути максимум, можемо додати ще три відрізки, в кожному з яких може бути також до 64 пристроїв, також враховуючи сам лінійний повторювач. Якщо ви в одній лінії змішуєте пристрої TP64 та TP256, робіть простий розрахунок, вважаючи, що один пристрій TP64 дорівнює 4 пристроям TP256. Наразі нові продукти вважаються такими, що відповідають вимогам TP256, що означає, що вони дозволяють монтувати 256 пристроїв ТП в одному відрізку лінії. Старі продукти не обов'язково відповідають стандарту TP256. Це пояснює причину відмінності старих установок, старих інсталяцій KNX від новіших. Для того, щоб з'ясувати, по якій специфікації зроблений пристрій TP64 або TP256, вам треба звернутися або до виробника, або це подивитися в документації. На прикладі виробника німецького МДТ я вам покажу, де можна знайти цю інформацію. Тобто відкриваємо будь-який пристрій, скачуємо його специфікацію.
І в цій специфікації ми бачимо, що вони пишуть специфікація KNX інтерфейсу TP256. Також кількість пристроїв, які можна встановити в одну лінію, залежить від потужності, яку споживають всі разом встановлені пристрої. Ця потужність не повинна перевищувати вихідний струм встановленого блоку живлення. Наразі випускаються блоки живлення на 160 мА, 320, 640 і 1280. Якщо прийняти, що середнє споживання пристроєм KNX є 10 мА, взагалі типові значення від 5 до 20 мА, то можна розрахувати, який блок живлення нам необхідний в залежності від кількості пристроїв, що ми встановили. Також є інший варіант розрахунку необхідного блоку живлення для лінії. Про це є окреме відео, посилання на яке ви зараз бачите в себе вверху екрана. Починаючи з ETS 6 вводиться нова концепція топології – сегменти та сегментні з'єднувачі. Це розширення дуже корисно при створенні сегментів KNX RF. Це питання буде розглянуто під кінець глави «Топологія». Наступний розділ «Топологія. Загальний вигляд».